Кордон?
Ось Д К У, ось, ось, отак от. Оце йде Д К У.
Можна говорити, що зараз на цій ділянці от державний кордон і є лінія зіткнення?
Трохи туди, ми їх трохи, скажімо так, насунули їм. І вони, о, вон у них є позиція. Вони там були. Були. Зараз їх там немає.
На самій півночі Харківщини, там, де московити від кінця весни не раз і не два намагалися перейти кордони, закріпитися на українській землі, їх нині немає.
Ну, крайнюю операцию мое подразделение сорвало.
Ну, крайню операцію мій підрозділ зірвав.
Хотели зайти в тыл, получается, Волчанска и Липецк.
Хотіли зайти в тил, виходить, в тил Вовчанська та Ліпецька.
Сорвали, получается, эту операцию.
Зірвали, виходить, цю операцію.
Він Льова із Бахмута, ветеран ще антитерористичної операції, нині штурмовик, як сам зізнається, за покликанням.
Раз спробував, сподобалось і став.
Раз попробовал, понравилось и
У сто двадцять сьомій Харківській окремій бригаді територіальної оборони Льова командує спецпідрозділом таких самих, як він, фахівців.
Мы ж есть спецподразделение животные, то, что
Ми ж є спецпідрозділ Animals, тварини, ті, хто штурмує.
Його група, відколи сто двадцять сьома повернулася з Запоріжжя на Харківщину, провела вже півдесятка результативних штурмових операцій. Не без втрат, зізнається командир. Але і воювати довелося з добре підготовленими окупантами.
с ахматовцами,
З ахматівцями.
получается, университет спецназа, да, и Шторм Z.
Університет спецназу і Шторм Зет.
Там, де штурмовики сто двадцять сьомої вичавили московитів за кордон, закріпилась бригадна піхота, і міждержавна смуга перетворилась на лінію бойового зіткнення.
Арта, міномети, да, прилітає періодично, да. Танк буває, робота працює.
Угу. І танчик виїжджає, да?
І виїжджає, буває танчик, да.
Як в двадцять другому, щоб колонами йшла техніка. Таке буває дуже нечасто, хоча також на наше здивування іноді буває.
Ну, есть и стреляют, есть ночью движение, это ты же не понимаешь, что оно работает, ну, приходится чуть-чуть шугануть.
На його спостережній позиції є півдесятка видів зброї, і піхотної, і доволі екзотичної. Це антидронка теж, да? Що зараз доводиться частіше до рук брати?
Та все потрошку. Что-то по ситуации, то, естественно, Браунинг больше работает.
Просто над входом до СПшки висить помпова рушниця протиповітряного спрямування. Вона ефективна проти дронів?
Ну, смотря на якій висоті він летить, смотря чим вона заряджена. Вони, по-моєму, п'ятдесят метрів, якщо я не ошибаюсь.
Найчастіше, зізнається командир роти, його бійцям тепер доводиться воювати саме з ворожими дронами.
Дрони кругом проблема зараз на всіх ділянках, одна з основних.
Це F P V чи Мавіки, чи розвідка?
І F P V, і Mavic, ну, F P V розвивається, якщо Mavic – це таке стаціонарне рішення, проти якого якби плюс-мінус зрозуміло, як боротись. То F P V динамічно розвиваються, тому постійно ворог щось нове вигадує.
F P V, F P V, да.
Ми вигадуємо, як протидіяти.
Оце ось така штука, без якої тут на нулі зараз просто ніяк. Виглядає загрозливо, назву має мавка і, кажуть, українські військові доволі ефективно нейтралізовує ворожі F P V-дрони. Та залітають російські ударні безпілотники ще й у тил, далеко за лінією бойового зіткнення.
Оце пару днів тому буквально, так?
Да. Всі живі, слава Богу.
Треба розуміти, що навіть якщо ми протидіємо F P V, якщо ми там її подавили управління, вона все одно там навіть по інерції просто летить, і вона все одно може спрацювати.
Тож вони вигадують усе, що тільки здатне зупинити ворога, зокрема московицьку піхоту.
Робимо теж такі от штуки. Падає завжди, як треба.
Та майструють будь-що, що спроможне полегшити службу.
И легче нести, и ты спину уже не нагребаешь. Так два человека встали, один сзади придерживает, один впереди везет.
І навіть забезпечити, якщо не комфорт, то бодай згадку про домівку. Саме через це у бліндажі Лисого з'явився килим.
Дом напоминає.
Але війна на півночі Харківщини, не приховує заступник командира двісті двадцять сьомого окремого батальйону, щодоби нагадує про її гарячу фазу.
Інтенсивність росте, мабуть. Да. Ну, ви ж бачите, вони по всій лінії зіткнення ніде не полишають спроб просунутися. Тому тут тільки, тільки вверх іде.
Воїни сто двадцять сьомої запевняють, жодних вагань, коли на протилежній стороні помічають найменший рух, у них не виникає. Команда на знищення лунає миттєво.
Звірі, не звірі, не вагаємося, сразу від- відкриваємо огонь на пораження. Тому що може звір, а може одел рога і пополз по полю. Поэтому не вагаємося, сразу відкриваємо огонь на пораження.
З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Почнімо з подій на фронті. Російські загарбники намагалися прорвати оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників чотири хвилі. У мережі тим часом з'явилася інформація, що росіяни нібито увійшли в місто. Утім, у Генеральному штабі Зе Ес У заявили, Збройні сили України зупинили ворога. Окупанти на цьому напрямку задіяли до п'ятнадцяти одиниць військової техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування. У Генштабі також зазначили, що частина російських солдатів була перевдягнена в форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином.
Вчора була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи, значить, ворога. Було кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки. На сьогоднішній час, за повідомленням військових, вся вона знищена. Значить, наразі тривають заходи щодо зачищення фактично території і виявлення, можливо, так, залишків так, російських солдат на тій безпосередньо території. Значить, стосовно бойових і штурмових дій, частина з них іде і по сей час це найскладніший напрямок.